Всім привіт, мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми будемо говорити про дуже страшні книги, адже на дворі жовтень і трішки хочеться полоскотати собі нерви. Але, звісно ж, на початку відео я вам нагадую про діючі промокоди. Це ReadWithMe, який діє на сайті Vivat і дає вам знижку 10% на всі книги, окрім вже акційних та по передзамовленню. А також про промокод READ25, який дає вам знижку 20% на всю смачнющу зернову каву на сайті 25 Coffee Roaster. Тож не забудьте скористатися цими промокодами і заощадити ваші кошти. Якщо ви хочете підтримати особисто мене, то, будь ласка, підписуйтесь на мій Patreon, де тепер регулярно виходять нові відео. А також, звісно, що ваша підтримка ще й заключається у ваших лайках, коментарях і, звісно ж, підписці. Тож не забудьте це все зробити. А ми повертаємося до теми нашого відео. Загалом цей ролик буде складатися з двох етапів. І перша частина буде розповідати про 10 страшних книг, які можна знайти за запитом у Гуглі. Як ви знаєте, я загалом люблю і складати списки, і шукати вже якісь готові списки. То з цього разу я задалася собі питанням, що ми можемо в Гуглі знайти за запитом дуже страшні книги. А друга частина, яка також буде складатися з 10 книг, це вже будуть дуже страшні книги, які порекомендували мені ви. Адже я ставила таке запитання в своєму інстаграмі та на ютубі, і ось з ваших відповідей я зібрала 10, які ось тут вам і порекомендую. Тож давайте не затягувати і починаємо говорити про страшні книги. І перша книга – це Чак Паланік і його «Колискова». І насправді, коли я прочитала опис цієї книги, мені стало вже моторошно від самої ідеї цього опису. І я зрозуміла, що на даному етапі я би цю книгу не читала, бо вона мені справді буде дуже страшна. Тут мова буде йти про синдром раптової дитячої смерті. Це є реальна річ, яка часом трапляється з немовлятами, і досі вчені не можуть сказати, що це спричиняє. Є певні фактори, зокрема як куріння батьків, які це можуть підсилити, і ще ряд подібного, але все рівно причина точно невідома. І ось автор взяв за основу цей синдром, щоб розповісти нам цю страшну історію. Отож, в якийсь момент починає гинути так багато немовлят, при тому навіть просто на руках у їхніх батьків. І журналіст зацікавлюється цим явищем, тому що воно справді є нетипове, тому що цей синдром є дуже рідкісний. І коли він копне глибше, він дізнається, що всім цим дітям читали колискову з звичайної книжечки з віршиками та потішками. Але ця колискова є непроста, тому що це давня африканська колискова, яку читали пораненим, вже старим людям, для того, щоб вони могли легше відійти на той світ. Виявляється, ця колискова досі діє, і крім того, що вона діє, то вона ще й включена в книжку, яка розійшлася масовим тиражем. Хто це зробив, хто надрукував це, звідки ця колискова, звісно ж, ми дізнаємось з цієї історії. Загалом Чак Паланік такий досить химерний автор. Я знаю, що не всі його люблять. Я знайома лише з його «Бійцівським клубом», як книгою, так і фільмом. Що книга, що фільм мені дуже сподобалися. Читала ще в студентстві, не знаю, як би мені було зараз, але думаю, що колись та й продовжу знайомство з творчістю автора, ну але точно не з цієї книги. Наступна книга – це Адольф Гітлер і його «Майн Кампф. Моя боротьба». На думку вчених соціологів, вважається одною з найбільш шкідливою для сприйняття людей. Ця книга цікава тим, що вона містить елементи біографії Гітлера, тож можна зануритися і зрозуміти, що керувало цією людиною і що спричинило до тих вчинків, які він робить. Але, власне, цю книгу читати просто так звичайному читачу не потрібно. Вона цікава більш для історичного вивчення, для розбирання психологічного портрету цієї людини і тому подібних речей. А нам, звичайним читачам, мені здається, вже вистачає простого факту, що така книга існує. Третя книга в моєму списку – це «Молот відьом», і ця книга була написана домініканськими інквізиторами. Це була одна з найпопулярніших праць в середньовічній Європі, її захопливо читало духовенство, звісно ж, аристократія. І все полягає в тому, що за допомогою цієї книги можна було розпізнати відьму. Мені здається, вже на цьому моменті стає дуже моторошно, тому що ми розуміємо, що відьом як таких не існує, але їх за певними ознаками відрізняли. А всі ми знаємо, що ставалося в середньовіччі з людьми, яких підозрювали в чаклунстві. Тому справді стає моторошно. Ну і, звісно ж, я б цю книгу не читала, але ось у якомусь такому, знову ж таки, історичному аспекті вона є цікавою. Четверта книга – це Стівен Кінг і його «Кладовище домашніх тварин». Дуже часто з'являється у різноманітних підбірках страшних книг або в хеллоуінських підбірках. І цю книгу ви також і мені рекомендували. Я цю історію у автора читала, справді досить таки моторошно. При тому я дивилася і старий фільм, і новий фільм, кожен по-своєму цікавий. А моторошність історії справді полягає в тому, що існує певне закинуте кладовище, з якого можуть повертатися мертві. Що там до чого і як це трапляється, звісно, ми дізнаємося в цій історії. Але буде, звісно ж, атмосферненько. П'ята книга також дуже часто з'являється в різноманітних підбірках, і це Едгар Аллан По і його «Падіння будинку Ашерів». Тут же буде розповідатися така химерна історія. Друг нашого головного героя просто благає його приїхати до нього в будинок, і він це робить, і потрапляє в такий химерний напівзакинутий замок, де живе, власне, ось цей його друг та сестра. Обидвоє вони невиліковно хворі, і в певний етап помирає сестра, та чи справді вона помирає, чи, можливо, вона повернеться, ми, звісно ж, дізнаємося з історії. Загалом творчість Едгара Аллана По, вона є такою містичною і ось часто з'являється в цих всіх підбірках. Пишіть в коментарях, чи любите ви читати цього класика. Агата Крісті і 10 негритят, також класична історія.
Я думаю, що більшість з вас знає цей сюжет, навіть якщо не читали цю книгу. Я читала ще в шкільні роки. Сюжет, пам'ятаю, так вже розмито, але все рівно. Тут буде зібрана компанія на острові. Ніхто не знає, чому їх всіх зібрали, як вони між собою пов'язані, але вони починають помирати. І дивним чином ці смерті пов'язані з такими собі дитячими віршиками. Що там до цього, ми, звісно ж, дізнаємося в цьому детективі. Знаєте, я от подумала, що я часто в книжкових відео зустрічаю такі коментарі, що не будуть люди перечитувати вже детективи, або навіщо зберігати якісь детективи, які сподобалися в вашій бібліотеці, бо ти вже знаєш розв'язку. Я по собі суджу, принаймні з моєю <laughs> пам'яттю, я за років 10-20 вже просто не згадаю, хто там, що там, кого там вбив. Тому я собі подумала, що якісь детективи, які мені дуже подобаються, є сенс зберігати. Сьома книга – це Франц Кафка і його лабіринт. Тут справді стає моторошно, тому що це остання книга автора, яка була видана вже після смерті і була ним недописана. І розповідає вона нам про істоту, яка будує під землею лабіринт для того, щоб врятуватися від ворогів. І під час будівництва цього лабіринту поволі постійно зростає параноя. І знаєте, цей сюжет справді звучить дуже якось так моторошно, особливо якщо накласти з тим, що це ще й остання книга автора. Ну не знаю, мені аж мурахи бігають по тілу, не впевнена, чи я захочу колись прочитати цю історію, хоча хто його знає. Дивна історія доктора Джекіла і містера Хайда. Тут буде обігруватися тема людських двійників, яка була популярна в епоху романтизму, але автору вдалося сюди додати певні нотки наукової фантастики і навіть глибокого психологізму. З цієї книги ми будемо дізнаватися, яким дивним чином всіма шанований добрий доктор буде пов'язаний з огидним лиходієм. Дев'ята книга – це «У горах божевілля» Говарда Лавкрафта. Ця книга розповідає нам про катастрофічну експедицію, яка буде знаходити залишки древньої цивілізації. І щось там буде відбуватися дуже химерне, як і всі творчості Говарда Лавкрафта. Також, мені здається, жодна хеллоуінська чи ось така страшна підбірка не обходиться без його творчості. І 10-та книга – це Брем Стокер і його «Граф Дракула». Цю книгу і ви мені рекомендували. І розповідає вона нам, звісно ж, про вампірів. Цей роман написаний в епістолярному жанрі, і через це я знаю, що декому важко читати, але я навпаки люблю таке подання інформації у книгах. Читала насправді дуже давно, ще в шкільні роки, хто його знає, як би мені зараз сприйнялося. Ну і там же ж буде розповідатися про те, як наш головний герой вирушає по роботі у таємничий замок. По дорозі його місцеві жителі попереджають, що там твориться щось лихе, щоб він туди не їхав. Ну, але він не вірить, попадає туди, ну і далі, далі будемо вже ми взнавати, що там. Хоча я думаю, що всі ви чудово знаєте сюжет цієї історії.
Але без спойлерів. І на цьому я завершую свою десятку книг, які ви можете знайти у гуглі, і перейду до десятки книг, які ви мені порекомендували. Але в коментарях, до речі, не забудьте написати ваші рекомендації дуже страшних книг. Або напишіть, які з цих книг ви читали. Або, можливо, ви вже, продивившись це відео, вирішите обрати якусь книгу для читання в цьому жовтні. І перша книга – це Макс Кідрук «Зазирни у мої сни». І загалом весь Кідрук. Багато рекомендацій цього автора, воно і не дивно, тому що в нього досить багато таких страшних книг. І саме «Зазирни у мої сни» – це єдина книга, яку я читала в автора. Свій час вона мені досить таки сподобалася, і вона справді досить моторошна, тому що, мені здається, взагалі тема сновидінь, вона завжди така, знаєте, на межі. І тут нам буде розповідатися про маленького хлопчика, який повертається з того світу. Так трапляється, що він буде в реанімації і декілька секунд буде коливатися між життям і смертю. І поки, відповідно, реанімували, разом з ним, живим, до цього світу прийшов ще хтось, хто буде з'являтися у його снах. Що там до чого, будемо дізнаватися з книги. Насправді, якщо ви любите і багато читали Кідрука, напишіть мені в коментарях, що варто би ще почитати. Бо ось я придбала, звісно ж, його нову колонію, хотілося підтримати нове видавництво, ну і загалом зацікавив мене сюжет, але хотіла би і познайомитися з якимись його старішими роботами, тож буду чекати ваших рекомендацій, впевнена, що тут на каналі в мене є багато фанатів. Друга книга з ваших рекомендацій – це Поппі Брайт і Вишуканий труп. Насправді про цю книгу я нічого не чула, відповідно полізла шукати що до чого, і коли я читала опис в Вікіпедії, справді мене нудило, фізично нудило. Цю книгу я в житті не читала, просто від самого опису мені гидко і страшно. Давайте вам коротенько розповім. Почнемо з того, що автор надихався реальними персонажами, серійними вбивцями Денісом Нільсеном і Джефрі Дамером. Дамер. Якщо ви любите серіали від Netflix, я думаю, при слові «Дамер» ви почули щось знайоме. Та й справді минулого чи позаминулого року виходив фільм про цього серійного вбивця, який був гвалтівником, вбивцею, канібалом, розчиняв свої тіла жертв в кислоті і, напевно, ще багато всього жахливого, я не пригадаю. В якийсь момент я вирішила подивитися цей серіал, я витримала 2 серії і зрозуміла, що це не для моїх нервів. Ну і ось, власне, автор цієї книги надихався, так би мовити, цими маньяками і створив свою історію, де головний герой, власне, серійний вбивця, сидить своє покарання, але у в'язниці він інсценює смерть і втікає, відповідно, на волю. Там він їде до ще одного свого такого собі духовного брата, серійного маньяка, і там вони починають продовжувати чинити свої лиходіяння, а це зґвалтування, вбивства, розчленування, канібалізм, розчинення жертв в кислоті. Ось таке. Тобто це справді для дуже міцних нервів, я б таке не витримала читати. Ну і плюс завжди лякає, коли такі речі написані під впливом реальних персонажей, реальних подій, які відбувалися, тому що зло, яке існує в реальності, яке творять справжні люди, це найбільше страшно. І так потихеньку ми переходимо до вашої третьої рекомендації, це всі книги про концтабори. І тут я також повністю згідна, дуже боляче і страшно читати. На українському ринку вже вийшло багато книг з такої тематики. Одна з таких, які я планую читати в найближчому майбутньому, це «Бузкові дівчата», яка буде розповідати нам про експерименти над людьми. Тож, справді, найстрашніші книги ті, які розповідають про реальні жахливі речі, які колись траплялися. Мені здається, з якоїсь сторони, тому я і люблю містику в книгах, тому що ти почитав, злякався, закрив і такий хух, але такого не існує. А ось коли ти читаєш про реальних людей і розумієш, що в майбутньому щось таке може повторитися, бо схожі типажі людей, історія циклічна, ось це стає справді страшно. Четверта книга – це «Дорога» Корнера Макарта, і книга, яка, мені здається, зараз дуже часто з'являється на буктюбі, це постапокаліпсис, який розповідає про батька і сина, які, власне, йдуть дорогою, ведуть подорож у цьому страшному світі, і що там їх спіткає, ми дізнаємося з цієї історії. Не буду читати, принаймні в найближчому майбутньому, з кількох причин, тому що я уникаю взагалі історії про дітей, тому що мені досить складно це читати. І плюс я розумію, що там справді буде дуже багато моментів, таких важких, складних, тому що, звісно ж, окрім такого звичайного людського виживання, там поїсти, попити і тому подібне, вони будуть ще й стикатися з моментами, де люди вже перестали бути людьми, втратили свою людяність і творять щось жахливе. П'ята рекомендація мене дуже розсмішила, і вона від моєї колеги з буктюбу Насті Сабатах «Село не люди» Люко Дашвар. І тут я повністю згідна з Настю, що це лютий треш, який буде розповідати нам про кохання в селі 13-річної дівчини, яка закохалася в старшого чоловіка, ще й одруженого, кохання їхнє взаємне. Звісно ж, розумієте, що таке кохання буде під забороною і що там буде відбуватися, чи чекає їх щось хороше в цьому світі, звісно ж, ми дізнаємося з цієї історії. Насправді я читала «Село не люди» десь на своїх перших курсах, не пам'ятаю, як вона там виходила, одним словом, в рік видання, десь це було під час студентства, і тоді вона мені сподобалась. Тому, знаєте, не буду приховувати цей факт, але з часом, коли я вже росла, напевно, як читач, як особистість, я переглянула дуже сильно для себе творчість Люко Дашвар. Шоста книга – це «Сяйво» Стівен Кінг. Також така книга, яка постійно рекомендується. Я її читала також десь на першому-другому курсі в російськомовному старому такому букіністичному виданні, і тоді мені не сподобалося. А зараз, напевно, би вартувало перечитати, бо стільки людей фанатіють від цієї історії, можливо, мені вона також зараз сподобається. І тут буде мова йти про готель Оверлок і маленького хлопчика Денні, який має певний дар. Бачите певне сяйво, бачите різне надприроднє. І багато всього там буде відбуватися в цьому готелі. Дивилась насправді старий фільм, який багатьом не подобається, але мені досить він таки сподобався.
Тому я думаю, що, можливо, все ж таки вартує справді прочитати цю книгу і вже в дорослому такому більш віці, і в кращому, звісно ж, виданні, це все сприйметься зовсім по-інакшому. До прикладу, «Доктор Сон» мені сподобався. Читала вже ось в виданні КСД. Сьома книга – це «Пасажир» Патріка Сенекаля, і коли я прочитала цю назву, я зрозуміла, що ця книга десь у мене є в електронках. Я б купувала під час якогось розпродажу, не впевнена, але мені здається, майже на 90%, що я маю її, і я б хотіла її насправді прочитати в найближчий час, тому що опис мене дуже зацікавив. Наш головний герой – викладач з літератури, і він отримує роботу в своєму колишньому містечку, але з теперішнього місця проживання йому треба туди їхати аж годину. І кожного дня, коли він їде, він бачить по дорозі автостопера. Кожного дня в одному місці, і ось він вирішує його підвести. В ході розмови він розуміє, що вони були знайомі в дитинстві, але він не може нічого пригадати, тому що в нього є амнезія щодо тих років. Тож, що їх пов'язує з цим загадковим автостопером, ми дізнаємося з книги. І знаєте, такий сюжет взагалі цієї дороги якихось незнайомців, амнезії, він завжди є досить таки моторошний. Я думаю, що мені сподобається, що це буде якийсь такий, знаєте, гостросюжетний трилер. Тому буду знайомитися. Восьма рекомендація – «Янгол і демони» Дена Брауна. Книгу не читала, дивилася фільм. Це такий собі пригодницький роман з елементами трилера і детектива. Там насправді багато всього такого, що я люблю. Таємні організації, містика, релігія, різноманітні заговори. Пам'ятаю, що фільм мені не здався страшним, не знаю, чи книга би здалася, але, можливо, колись би я захотіла прочитати цю культову історію, яку не прочитала, так би мовити, в свій час, коли вона гриміла зівсюди. Дев'ята ваша рекомендація – це «Гаррі Поттер і напівкровний принц», шоста частина. Обов'язково ще до неї доберуся. В своєму дитячому віці я не пам'ятаю, щоб вона мене злякала, хоча вона, звісно ж, буде вже такою більш серйозною, важкою. Але ось подивимося, що буде, коли буду я її перечитати вже ось в своєму віці, якому я зараз є. І остання книга на сьогодні – це «Мізері» Стівена Кінга. Багатенько в нас вийшло рекомендацій Кінга, ну але як же ж без нього в таких підбірках. Цю книгу я читала і погоджуюсь, що вона є дуже моторошною. Знову ж тут буде обговорюватися тема людської жорстокості, а не якоїсь містики. І тут же наш письменник, через те, що він зловживав алкоголем, потрапляє в автомобільну аварію і рятує його фанатка. І здавалося б, ох, як йому пощастило, тому що врятувала людина, яка читає його книги, яка любить його творчість, та вона не цілком сповна розуму. І дещо їй дуже не подобається, що зробив автор. Що там їх чекає разом, ми, звісно ж, дізнаємося з цієї книги. Але рекомендую вам читати її цієї зими чи будь-якої інакшої, бо якраз якщо ви сезонний читач, події там розгортаються у холодну пору року. Тож, на цьому завершую відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, обов'язково подякуйте мені вподобайкою та коментарем. А з вами зустрінемось у найближчому книжковому відео. Всім па-па!